Омоніми однаково звучать та пишуться, але мають різне значення. Вони, на вигляд, ідентичні, але за значенням зовсім чужі. Диваки! Вони он там живуть. Запитайте в них, як їм живеться таким однаковим і чужим водночас.
Доброго дня! Ви родина омонімів? Як вам тут живеться?
Велика родина то добре, я рахую. Але коли дітей своїх рахую, не знаю, як вам те переказати, не так то просто, як на ЗСУ донат переказати. Тут рахую раз, два, три, відволіклась сильніше три. Той воду ніс і не доніс, прибігла доця, болить ніс. Тому кричу: сюди, коти! Гей, звідки тут коти? Ой, діти, діти, де вас діти?
Телефон мій може сісти.
Немає сил вже, треба сісти.
Так, життя в омонімів непросте. Ну що ж, з омонімами познайомились, може, вже додому.